Слава нашому Господу, браті і сестри, вітаємо вас у цей чудовий недільний ранок. Хай Бог благословить всіх нас. І я би хотів зачитати коротенько для нашого збудування Слово Боже. Друга книга Царів, четвертий розділ від третього вірша. Еліша запропонував: «Обійди всіх своїх сусідів і попроси в них порожній посуд, та не проси трохи. Потім зайди в дім і зачини за собою і за синами двері, налий оливи в усі посудини. Як тільки доллєш до вінця, так і відставляй дзбанки вбік». Вона пішла від нього, тоді замкнула за собою двері і синами, за собою і синами двері. Вони зносили дзбани, а вона наливала в них. Коли наповнили всі посудини, вона звернулась до сина: «Принеси ще один». А він сказав: «Вже немає порожнього посуду». Тоді олива перестала текти. Вона пішла до Божого чоловіка і розповіла про все це. А він сказав: «Іди, продай оливу і розрахуйся з боргами. Ти із синами будеш жити на те, що залишиться». Слава Богу, бачите, який чудовий текст чуда Божого, яке відбулося у житті вдовиці, яка мали її забрати за борги, і за борги її чоловіка мали забрати її і дітей у рабство чи ще кудись там. Но Бог благословив її таким чудом. І це так похоже, ця ситуація на нас із вами, браті і сестри. Коли ми прийшли в собрання, давайте ми всі зараз приготовимо свої посудини для того, щоб Бог міг наливати щось у нас. Бо тому що Бог приготовив для нас сьогодні багато. І ми маємо взяти це і ще й другим людям роздати, то, що Господь благословить нас сьогодні. Давайте будемо молитися, славити Бога разом, і хай Бог благословить. Боже, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за життя, за здоров'я, за те все, що Ти даєш нам багато, Господь, для життя і побожності. Благослови нас, Господі, на це зібрання, Господи, щоб усе, що тут робиться, Господь, було тільки для Твоєї слави, бо Ти достойний слави, Господь, Ти достойний честі, Боже. Ми Тобі дякуємо за все, дякуємо за один за одного, за те, що ми можемо бути разом, бачитися, Господь, і збиратись в ім'я Ісуса Христа, Боже. За все Тобі слава навіки. Амінь.